Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня і ми знаходимося біля старших кущиків, які вже гарно почали визрівати. Ну, не на всю долину, ну на половину вже повизрівали. Далі питалися насчет пасинків. Якщо у вас вже пасин брунячки ось такі вистигші, ми вже їх можемо забирати. Ось тут бачимо, ще дуже зелена лоза, я ще тут залишу. Тут бачимо вже гарно вистиг. Тут можна забирати. Тут теж бачимо, вже можемо теж забирати. Взагалі визрівання проходить, якщо брати по десятибальній системі, то на шістку. Зараз вже другий тиждень йдуть дощі, трошки призупинилося. Гарне визрівання, тоді як була жара у нас. Як бачите, з ранніх вже весь урожай зібраний. Бачимо, тут теж вже і пасинковий урожай. Ну, навряд чи він достигне. Ранньо-середній вже, вже на своїй завершальній фазі набирає цукор, але погода не дуже гарна. Ну, ще є в нього час. Середні сорти вже почали розм'якшуватися, вже потрошки починають набирати цукор. Лоза на них не так гарно вже визріває, як на середніх, ой, на ранньосередніх і ранніх. Ще бачимо, що саме почалося, але цей дощ трошки призупинив. Тут теж ще тільки хвостики висять. Визрівання на ранніх набагато краще, ніж на середніх. Теж урожай зібраний. Це в нас теж середній срок зрівання. Бачимо, що ягода вже м'якша зробилася і набирає вже потрошки окрас. Тут вищечко, де дві гронки на пагін розм'якшилося. Що дивно, нижчі завжди краще мають бути, але тут навпаки, тут така невелика ягода, а тут прям такі, як тенісні шарики.
Тут в мене сигналочка цього року. Теж невідомо, чи достигне вона, чи ні, ну, але вже розм'якшується. Гарне визрівання тут. Майже на всю лозу, на всю довжину. Тут бачимо, вже брунячка достигла, але ще якась така дуже салатова. Ще не посолом'яніла так, як потрібно. Ще залишу. Цьогорічні молоді саджанці саме починають солом'яніти. Вони отримують азот. Не дуже хочуть гарно визрівати. Всі дощі такі йдуть без кінця. Навіть нема коли обробити через дощі монокаліфосфатом. З поганого ось такий в мене цьогорічний саджанець Катюші. І, на жаль, в нього дуже багато бруньок відкрилося. Ось ця, ця ще, якщо ми бачимо, спить, дозріває, то ось ця через дощ відкрилася. На жаль, ця надулася, думаю, теж відкриється. Ця, бачимо, що відкрилася, на жаль. Ця відкрилась, ця ще є. Наступна теж відкрилась. Ця є. Ну, як бачите, через одну. Ну, так що азот робить своє діло. Ну, це тільки на одному, я вже так пройшовся всі саджанці. З вісімдесяти штучок це тільки на одному. Може, це така особливість цього сорту, чи це гібридна форма. Будемо дивитися далі. З однорічними тут ситуація в нас набагато краща. Тут вже визрівання почалося повним ходом. Не таке б, як хотілося би, але бачимо, що брунячки гарно визрівають. Це теж однорічні, які я купив саджанцями. Як бачите, я залишив сигналочку таку, він навіть не натягнувся. Визрівання якесь пішло вже, а ось в такому стані. Ось виноград, який піде під видалення.
В нього визрівання ідеальне, але в нього дуже мілка ягода, погане запилення. Не буду я говорити, що то за сорт, але він піде під видалення. Може, в когось він і гарно себе почуває, гарно родить, радує хазяїв. У мене він, на жаль, дуже сильно горошить. І дуже дрібна ягода. Тут теж сигнальні грони. Я їх помаленьку підскубую. Це може бути, це середнього строку дозрівання. Ну, вже такі, в такому стані. Я думаю, якщо б була б тут загружений кущик, то б я не думаю, що він би визрів би на даний момент до такого стану. Ну, будемо наблюдати, це ще залишимо. А це в нас кущик, який у нас був без урожаю. Він почав дуже страшно жирувати. Бачите, як за мій палець, вона така, як дві лози докупи зрослося. Ну, тут гарні лози, тут вже визрівання почалося. Не знаю, наступний рік. Це Дунав. Я його, він кисловатий. Я, може, на ньому привию щось, а може залишу два рукавчика, а на цих двох щось буду прививати. Весною буду бачити, як він перезимує. Це теж сигнальні гронки. Цей сорт заявлений як ранній. Ну, він вже майже готовий, ще йому трошки залишилося цукру набрати. Я його вже теж потрошки підскубую. В ньому дуже гарно визріває лоза. Як бачите, вже до останнього дрота лоза визріла повністю. Тут вже пасинки можна сміло видаляти. Тут же вони точно що не проснуться. Ще хотів показати вам ті кущики, які я посадив, бо шкода було викидати. Тут трошки пізні сорти. Ну, такі, що в мене по два було. Я їх отут в кінці самому гащах висадив. Подивимося, на якому етапі. Я їх один раз там обробляв. Я їх не поливав взагалі. Ну, то й видно, що вони не, не дали в рості взагалі. Ну, бачимо, що за те визрівання в них без води. Дуже гарно, як на молоденькі кущики. Вже бачимо майже на всю лозу повизрівало. Ось.
А один взагалі зломив. Це у нас румейка мала бути. Не знаю, виб'є він чи не виб'є зимою. Йому потрібна була б вегетаційна маса, щоб поживних речовин натягнути, щоб перезимувати. Ну, недавно я його зломив. Ну, будемо наблюдати. Дощ дуже багато вносить своїх коректив. Бачимо, де-не-де в нас починається такий тріск. Ну, це вже стільки йде дощ, вода, все у воді. Ну і, звичайно, вже сама ягода не, вит-, не витримує. Тут бачимо ось, ось, ну не вся, ну де-не-де тріщить. Це вже піде на зрізку, але де-не-де підтріскує. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео. В наступному сезоні обов'язково буде цікавіше. Так що підписуйтеся, щоб не пропустити наступне відео. А поки до побачення, до наступних зустрічей. Пока.